Як діти викрали автівку у таксиста, чому жінка сама здалася поліції, та чому викрадачі не змогли поцупити машину? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Дядько не зміг, а от діти змогли поцупити автівку. У таксиста Кевін МакГілі почув шум на своєму подвір'ї і вирішив подивитися, що ж там відбувається. А коли вийшов перевірити, то побачив, як його прийомного сина Шона заарештовує поліція. Його звинувачували у викраденні авто у водія таксі. Разом з іншими підлітками вони витягли чоловіка з його транспорту та заволоділи ним. Коли ж за ними почала ганятися поліція, підлітки просто покинули авто та розбіглися. Однак кількох із них встигли зняти на камеру під час злочину. Шона ж зловили, коли він вже залазив у вікно свого будинку. Однак після ночі, проведеної у поліції, його відпустили за браком доказів, адже його на відео не було. А ця історія просто шалена, ви не повірите, у штаті Індіана у США жінка зателефонувала поліції, аби поскаржитися, що їй продали неякісні наркотики. Мовляв, дилер дав погану партію, не таку, як зазвичай. Копи були шоковані. Можливо, жінка не знала, але за ґрати можна потрапити не лише за розповсюдження наркотиків, але й за їх зберігання і вживання. Словом, копи приїхали до неї додому, де вона сподівалась передати їм пакет, аби вони перевірили його склад. Поліцейські пакет забрали, а разом з ним забрали й саму жінку. Вона не дуже засмутилась, що доведеться тридцятимісячний термін відсидіти, адже вимагала покарати дилера за неякісні наркотики. Отакі вони, борці за справедливість. Купуйте машини на механіці, це може врятувати їх від викрадення. Як доказ, наступна історія. Невідомий підійшов до чоловіка на стоянці та, націливши на нього пістолет, почав вимагати ключі. Коли їх отримав та сів у авто, зрозумів, що навіть зрушитися з місця не зможе, бо машина то на механіці. Тож він наказав власнику авто сісти за кермо та відвести його в потрібне місце. Та коли злочинець вийшов, щоб пересісти на пасажирське сидіння, власник просто швидко сів у авто та втік від нього. Більше того, розгубленого злодія за кілька хвилин заарештували копи, яких викликали свідки події. Ось і плюс один до переваг механічної коробки над автоматом. сімдесятитрирічна бабуся змогла самостійно протистояти злочинцю. Мері Райан припаркувала своє авто. До неї підійшов невідомий чоловік, почав погрожувати ножем та вимагав ключі від машини. Але бабця просто викинула їх. Після цього він почав вимагати і гаманець, а вона відмовила. Здавалося б, невже це спрацює? Але ж таки спрацювало. Грабіжник зніяковів і просто пішов геть. Може, йому стало соромно стареньку грабувати. Сподіваємось, він задумався про зміну своєї діяльності.
А герой наступної історії сам себе здав випадково. Девіда Редфіла зупинила поліція, щоб перевірити документи. Коли ж він почав шукати їх у портфелі, то вийняв пакетик з наркотиками та пачку готівки. А коли зрозумів, що зробив, то було пізно. Адже копи швиденько затримали його та провели обшук і знайшли ще більше готівки, тому чоловік був заарештований, а справа передана до суду. Його звинувачують у зберіганні та торгівлі наркотиками. І за таке чоловікові загрожує чималий термін.